Вітаю Мирослава Івановича на нашій зустрічі. Сьогодні ми пройшлися по факультету, і письменник з задоволенням, з подивом впізнав себе на світлині біля кафедри української літератури.
Це культова особа Закарпаття, і не лише тому, що він не лише тому, що він письменник, який отримав у чотирнадцятому році за роман «Кринчар» державну премію імені Шевченка, а тому, що в нього дуже багато таких інших творів, які є різножанрові, такі, які, наприклад, деякі з цих творів це такі філософського змісту, філософського осмислення життя, призначення людини і так далі. Ну, до речі, «Кринчар» якраз так, так воно фактично і є.
Те, що ми пишемо, ми пишемо, може, не про себе, але ми пишемо про те, що би мало бути з нами, що би ми хотіли, щоб воно було з нами. Вже вісімдесят сім мільйонів підтвердили, що вони готові нас убивати, вони готові до знищення нашого. Це страшний посил. І тому ми маємо бути сьогодні героями. Тому що це наш, ну, наш якийсь гео-, геопланетарний злам, і це наша якась неймовірна місія, яка на нас упала. І я вам заздрю, я вам співчуваю. Заздрю, у вас молодість, у вас енергія, у вас <clears throat> якась, ну, мрії, потуга, знання, всі найкращі речі, а з другого боку вам завтра цю Україну облаштовувати. Вам завтра робити неймовірні речі.